Але оце, ні, це не брать. 3070. Чим мені подобається тут? 5600 проц, а новий проц. А який сенс з нового? Що він новий, що він БВшний? Який сенс з того, що він новий у вас? Ну, до Шустрика, звісно, йому далеко, в нього розігнаніший, в нього все ж таки 5600 X є. На процесорі стоїть класна башня на 160 Вт. Яка класна башня? Хурма його маму знає. Шустрика з приводу Денисового, він програє по відеокарті. Він їбейше програє по відеокарті. Але в нього воно БВшне, є різні виробники, такі як, тобто ми навіть не знаємо, яка нам ну, відеокарта дістанеться. А 32 ГБ, що там, що там, типу нова, але який сенс? SSD, що це за SSD? Що це за хурма їбана? А ну. А, нахуй воно надо, китайська дроч. Тобто свої. Та це дерьмо їбане. Ну серйозно. Материнська плата на B450 чіпсеті. Тобто, да, Денисовий Шустрик програє по відеокарті. Але в нього материнка нормальна, в нього проц потужніше, в нього оперативка в цілому така сама, але в нього нормальна башта і в нього блок живлення їбейший, а не гігабайт типу Gold, дорогий якісний БЖ. Да, він в принципі голдовий сертифікат. Да, але все ж таки, якісніший у Дениса блок.